Всім привіт! Сьогодні дивимось десяту серію Maou дві тисячі дев'яносто дев'ять. А, і вітаю всіх з Новим роком. А ще, а, що там у нас було в минулій серії? Ми вже, точніше, Вел-, Велвет Мао трошки вже зарекомендував себе в цій академії магічній, бо побився з якимось задирою, типу, якимось важним, коротше, показав свою силу, щоб, я так розумію, зблизитись з, як там її, Хізукі, оцю дівчину-блондинку. Я так розумію, він спеціально це зробив, бо вона, типу, із сім'ї одної з тих, що реліквії, не реліквії, чи реліквії? Реліквії, по-моєму, да? Зібрати. Коротше, захотів з нею більш зблизитись. По-моєму, не дуже вийшло, бо вона, типу, о, не приближайтесь до мене. Ну, коротше, не до кінця ми зблизились з нею. Ну, я думаю, за цю серію, напевно, зблизимось. Але все рівно поки що мені ця арка не заходить, не знаю. Мені здається, вона якась інородна. Все ж таки, перш за все, мене зацікавило це аніме, що сеттінг цікавий, кіберпанк, який дуже нечасто в аніме зараз роблять. І прям, в принципі, непогано був намальований. І те, що вони перенесли зараз в школу, типу, нічим не відрізняється, можна сказати, від стандартної школьної романтики. Е, втратило шарм, як, якщо чесно, як на мене. А, ну, побачимо, можливо, в кінці я поміняю свою думку. Перейдемо тоді до реакції. Реакція на YouTube буде з таймером, то вам потрібна своя копія, але в описі під, під відео є посилання на, на реакцію з картинкою та звуком. І, будь ласка, якщо будете там дивитися, то не виключайте ролик на YouTube, хай йде далі на фоні, просто гучність виключте, бо це дуже-дуже допомагає каналу. А ще більше допоможе, якщо ви підпишетесь і поставите лайк. сто підписників ми набрали, але зупинятися не потрібно, щоб канал розвивався і більше українців бачили, що і реакція є і на українському. Ну, і якщо у вас є можливість і бажання, можете фінансово мене підтримати, посилання є теж в описі під відео. Один, два, три.
М, Ми ще так і не дізналися, як пов'язані герої, хоча тільки що мені прийшло в думку, що колір волосся схожий трошечки. Можливо, це якась, я не знаю, дальня родичка, так як ми знаємо, що він живе дуже багато. Або він пов'язаний з сім'єю цією. Хоча у нас тільки, в мене тільки єдина зацепка, що вона блондинка, тому це може просто збіг. Ну ми точно знаємо, що якось герой має ще з'явитися в сюжеті. Або та сцена тоді була б не для чого. М, Який, який ракурс дуже цікавий. Я думаю. А, точно, блін, я згадав. В кінці серії в нас сцена була там, де вони прийшли в це мейд-кафе, і вона до них підійшла. Нормально. Цікаво, це випадково вийшло, чи вони спеціально сюди прийшли? Так Такахаші, можливо, знала це наперед. По-моєму, тепер вона ще менше добре про них буде думати. Боже, який кринж, якщо чесно. Ага. І ще можна так легко підтовкнути до чогось. Із-за гордості, походу.
Я здивований, що вона сердечко намалювала. Змогла ви- витримати. <laughs> Нормально там на задньому плані. Теж сервіс такий, блін. М. А де всі остальні поділися? М? Все ж таки не реліквія, а регалія. М. Цікаво, як, типу, як це сталося? Як таке взагалі можливо було втратити? Хоча з регаліями завжди так, що вони часто в інших історіях можуть бути пора- по-різному зроблені, типу, де, деколи це не предмети якісь, а ось, типу, таке не фізичне. Або як мітка, наприклад. А, да, все ж таки він був пов'язаний з сім'єю. Ну, меч ми бачили в тої. Тобто, я так розумію, в них якісь інші його предмети. Взагалі, мені здається, якщо вони б заручилися підтримкою героя, це було б нас- насправді на... набагато легше. Мені здається, можливо, герой трошечки більш схильний до такого після цієї історії їхньої.
М? Їсти хоче. Нічого собі там в чувака був, блін. Штука з м'ясом. Так яка в них на трьох, блін, на чотирьох. Виглядає дуже дивно. А. Нічого собі. Вообще, блін, стільки років пройшло, вони ще до цього не дійшли. По-моєму, на- навіть в нас уже вирощують де- в деяких лабораторіях м'ясо. Не пам'ятаю, чи вже дійшли до того, щоб е, масово їх в якісь ресторани давати. М, Нормально. <laughs> Як їх швидко переконали. Блін, самому захотілося попробувати. Добре, що ми не знаємо цього дракона в лице. Вообще хіба сам Велтол не пере, пере це, не, в нього не є форма дракона? <laughs> Не хочу про це думати, якщо чесно. Про ці проблеми вона казала.
Нормально. Вообще, я навіть не зрозумів, чому вони так на, на неї вз'їлися. Дуже дивна ситуація. Типу, із-за того, що це, можна сказати, інше місто, і вони недолюблюють магів всяких. Коротше, блін, все рівно дуже дивно. Приєднатися до їх, до них. Да, я... Цікаво, які в неї наміри, добрі чи ні. Хочеться надіятись на добрі, бо <laughs> дизайн мені її подобається, не хочу, щоб від неї ізбавились. Хоча я не впевнений, що буде навіть другий сезон. Анонсу на, начебто не було. Ну, поки що, скільки ми з нею не спілкувалися, хоч це було тільки два рази, по-моєму. Вона це не виглядала злою. М. Ну, блін, в мене все більше і більше думок, що ця її регалія все ж таки не фізична, як меч якийсь, а типу сила, яка всередині неї. І тому вона чує всякі галюни.
М. Чувак виглядає як заміна Маркусу, як злодій якийсь, якщо чесно. Хоча він, можливо, просто охоронець, <laughs> не знаю. М. Нормально. Як якийсь, блін, ну, цей циганський барон. Ну, е, Золото на себе наліпив. Типу, це групу гобліном його назвати. Напевно, по його прикрасам і видно, що він був торговцем трохи. М, Корона. Угу. Ну, тепер ще більше натяків на те, що сила просто в ній, і вона нічого не загубила, просто не пропудила, напевно. М. Волтор зовсім безбашений. Ах. Але він теж попросив щось взамін. Мені здається.
Ну, коротше, я зрозумів мету. Коротше, наш повелитель демонів стане ще й повелителем трьох міст. Чи скільки їх там. Або просто об'єднає їх під одне місце. Невже він виявиться нормальним? Навіть мені цікаво тепер стало. Бо обидві сторони виглядають ніби добрими людьми. Нормально. Уже і історії штампують до джинсі.
Да уж. Цікаво, що згадали ім'я. Ну, а вже вона якось з'явиться в сюжеті. Цікава людина тільки що на задньому плані пройшла. Виглядає ніби як персонаж, хоча може це просто задній план. М. Невже все ж таки вона буде не на нашій стороні? А вдруг вообще третій противник буде? <laughs> Нормально. <laughs> Як напросилися додому. Нормально, без неї вирішили. Хоча я не думаю, що вона буде проти. По-моєму, з субтитрами трошки переборщили. На весь екран. О, <laughs> що, що взагалі відбувається? Чому вони в одній ванні? <laughs> Мене це ж теж це питання, блін, цікавить. І ще й на цьому серію закінчувати. Ну що це за цей? У мене ще й часу зараз немає дивитися слідуючу серію, на жаль. Тому прийдеться вам почекати теж, як і мені. Хоча, напевно, хто дивиться цю реакцію, вже дивились цю серію, бо я трохи запізнююсь з цією реакцією на це аніме. Уже новий сезон, блін, починається.
Що ж, закінчилася на десята серія. В принципі, хоч і, на жаль, як на мене, все рівно в цій арці обстановка не зміниться, і не, мене нічого не виправить те, що вони, типу, поміняли, можна сказати, трохи сеттінг. І, е, кіберпанк меншу роль зараз грає. Мені це не дуже заходить. Але в цій серії хоч мені вже зайшов сюжет, і було навіть цікаво дивитися, і хочеться дізнатися, що буде далі. В цьому плані ця серія прям супер вже нормальна і дуже крутіша, ніж минулі дві в цій арці, тому арка трошки вже вирівнюється за допомогою цієї серії. Прикольна була сцена тут, а дізнались ми більше про реалі... про регалії. Поїли трохи. Зустріли ще одним головою сім'ї. Ну і тепер я навіть не знаю, хто антагоністом буде в цій арці. Цей, типу, да, зразу на вигляд, типу, о, гоблін, все, злий по-любому. І ще й обвісили його всяким прикрасами, щоб він ще поганішим здавався, але, як він говорить, в принципі, нормально. Да, і хоче щось допомогти, дуже цікаво. Ну і та, що хоче вдочерити її, типу, і хоче на її боці бути, теж, типу, виглядає добре. Ну, але все ж таки, поки що в мене так. шістдесят п'ять відсотків, що вона все ж таки окажеться антагоністом, і тридцять п'ять той гоблін. Можливо, нам ще якогось персонажа представлять, і все буде... Все поміняється. Ну і ще герой не вступив у арку, а я точно впевнений, що він ще роль зіграє. Ну і моя теорія поки що головна, що сила регалія, точніше можна сказати, типу, в вигляді сили в ній знаходиться, і тобто вона має пробудити, чи щось типу того її.
А... Ну і ця фінальна сцена, це капець. Да уж. На такій, с- на такому моменті закінчувати це. Як сказати. Коротше, це незаконно. Так нас залишати, блін. Ну, коротше. В принципі, прикольна серія. Тому чекаємо слідучу серію, на жаль, я не можу її зразу записати. А ви підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментар, щоб підтримати просування ролику. Можете мене підтримати, посилання в описі під відео. Обов'язково підтримуйте армію і до побачення.